Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Давайте в цьому році згадаємо з вами, а для чого ми запровадили проєкт «Кадрова кава» і про що він взагалі. Проєкт «Кадрова кава» – це про кадрові та навколо кадрові питання. І мене дуже, знаєте, дуже так тішить, дуже радує те, що ви починаєте в коментарях до ефірів або до наших постів замислюватися не тільки над застосуванням законодавства про працю, а й над тими питаннями, чому так і чи може бути по-інакшому, а може якось слід це вдосконалити. Саме з цього приводу я сьогодні з вами хотіла поговорити по двох питаннях. Питання перше, воно все одно буде стосуватися кадрових питань, і ми не тільки поміркуємо про деякі моменти застосування, а будемо мати все-таки, знаєте, таку невеличку практичну пораду, що з цим всім робити. А друге буде стосуватися нашої стратегії, при тому стратегії маю на увазі редакції, всієї редакції Кадровик.ЮА на невеличке майбутнє. І так, ви зібралися. Дякую всім, що приходите на кадрову каву. Давайте розглянемо питання. Питання – проблема накопичення додаткових соціальних відпусток працівникам, які мають дітей. Підґрунтям до цього питання став коментар одного з наших читачів, яка замислилася на тему, да, ну, якщо така відпустка додаткова соціальна працівникам надається для безпосередньо, для того, щоб вони проводили час з своїми дітьми, для того, щоб вони приділяли увагу і час таким вихованню своїх дітей, то чому таку відпустку зробили такою, яка переноситься на інший період, якщо вона не була використана в календарному році, і чому вона компенсується? Бо ось ці перенесення і компенсації, вони ніяким чином не сприяють тому, щоб був присвячений час саме дітям. Да, і така відпустка, ну, я дуже часто навожу такий трішечки перебільшений приклад, да, дитинці 35 років, а мама ще досі має право на таку відпустку, да, бо вона її не використала. І має право її використати або має право на її компенсацію при звільненні. І деякі матусі, деякі наші працівниці, навіть на нашій сторінці були такі коментарі, ну, якщо з дітьми не використала таку відпустку, я її використаю з онуками. Да, і виходить, що в нас ну, така собі ситуація, скажімо так, Дійсно, <laughs> з позиції виховання дитини є з цього приводу незрозуміло. Дивіться, ця ситуація має три проекції погляду. Проекція погляду першому. Да, працівник сам не використовує таку відпустку. Примусити використовувати таку відпустку роботодавець не може. Да, він її доволі тривалий час не використовує. Чому не використовує? Та в першу чергу і не використовує, тому що законодавець дав можливість компенсувати або використати пізніше. Тобто працівник впевнений в своїх правах, він її не використовує. Позиція, проекція перша. Проекція друга на роботодавці. Давайте будемо відвертими. Не всі роботодавці виконують чітко законодавство про працю з цього приводу, з приводу саме надання відпустки. Да, дай відпустку, не дам відпустку. Да, це порушення законодавства, але поки працівник, зазвичай, коли працівник працює, скарг на те, що не надавали таку відпустку, ну, давайте так, з моєї особистої практики, дуже-дуже мало. Да, бо знають, чому не скаржуться, бо не хочуть псувати відносини з роботодавцем, як наслідок, знають ще, що при звільненні таку відпустку компенсують. А якщо не компенсують, то тоді вже знов-таки звертаємо увагу на статтю 116, 117, і можна на цьому ще отримати виплату середнього заробітку за те, що не компенсували таку відпустку. Ну і проекція третя. За цю проекцію ми зазвичай з вами навіть над нею не замислюємося і забуваємо за нею. Проекція третя – це проекція з позиції законодавця. Коли законодавець пише будь-який закон, він, ну, принаймні так є, він навіть не думає і він не має так думати з позиції того, що цей закон буде порушуватися. Да, що зазначено, що відпустка надається працівникам, які мають дітей, щороку. Законодавець, що думає, да, ось щороку, рік не закінчився, працівник звільнився, то він має що? Право на компенсацію за 83 статтею, частиною першою. До речі, сьогодні, готуючись до вас на кадрову каву, навіть навмисно подивилася 83 статтю в її першій редакції, коли з'явилася ця відпустка, передбачена статтею 182 з позначкою 1. Це було аж на 98-го року були внесені відповідні зміни, і вже тоді, 83-я, передбачала, що така відпустка при звільненні компенсується. Да? Ну не думав же ж наш законодавець, коли писав той закон, що працівник не буде використовувати таку відпустку, да, там 10-15 років, а потім вона буде компенсована. Да, не закладалося на це. Так само, як і не закладалося, що ми будемо накопичувати 485 календарних днів невикористаних щорічних основних та щорічних додаткових відпусток. Ніхто про це не думав. Коли пишеться, ще раз, коли пишеться законодавство, воно розраховує на те, що його будуть виконувати, і все буде в ідеалі. А ми починаємо цей ідеал робити як, ну, вже, скажімо так, як то відбувається на практиці. І що маємо? Маємо, да, ось такий, з одного боку, нібито ідеальний правильний погляд законодавства, що якщо в цей рік не використана ця відпустка, то вона компенсується, вона не згорає, вона нікуди не дівається. А як наслідок, ми з 98-го року маємо купу накопичуваних відпусток, які маємо потім компенсовувати. І ось виникають такі питання, і дуже круто, що ви над ними замислюєтесь. Да? А що і за що ми компенсуємо? А чому вони накопичили цей весь період відпусток? Якщо вони не використали, мається на увазі працівники, якщо вони не використали таку відпустку, то, можливо, вона їм не була потрібна, хай би вона згорала, і хай би вона потім не компенсувалася. Знов таки, і на цю ситуацію можна подивитися з двох боків. З одного боку, да, дійсно, відпустка має бути цільова, має мати цільове призначення. Тобто, саме коли дитина ще дитина, коли дитині, якщо це одинока мама, да, там, або одинокий папа, до 18 років, або якщо це двоє дітей, до 15 років, коли їм безпосередньо потрібна увага, має надаватися така відпустка і використовуватися відповідно. І такий погляд є, і ми до цього погляду з вами ще дійдемо. А з іншого погляду, да, трудове законодавство має відношення, да, воно відноситься до сфери соціальних відносин і має соціальний захист, на меті має соціальний захист працівників. Да? Якщо працівник не використав цю відпустку у відповідний рік, давайте подивимося ще з такої позиції на цю відпустку. Чому вона компенсується? Він не використав її в відповідний рік, він не додав десь уваги своїм дітям, або він надав цю увагу за рахунок інших якихось відносин, да, десь там ущільнювався в своїх справах особистих, не маю на увазі справи по роботі і так далі. Да, тому і отримує компенсацію. Це також може бути варіант соціального захисту такого працівника. Проте, давайте повернемося до тієї тези, що ця відпустка має бути цільовою. Да, багато я вже від вас чую того, що вона має бути цільовою, і більше того, я вам хочу сказати, що Міністерство соціальної політики в свій час, коли розроблявся один з проєктів Трудового кодексу України, проєкт 1658, який не був прийнятий тільки в першому читанні і не був прийнятий остаточно, так ось Міністерство соціальної політики, яке тоді ще опікувалося питаннями застосування законодавства про працю і соціального законодавства також, то воно наполягало на тому, щоб цю відпустку зробити цільовою. Тобто, щоб якщо вона не використана за відповідний календарний рік, вона потім не переносилася і не компенсувалася. І позиція міністерства була саме з ось тієї точки зору, щоб стимулювати працівників брати, використовувати такі відпустки. Да? До цього ж непогано було б ще, щоб і роботодавці чітко притримувалися тої норми законодавства про працю. Але, дивіться, намір у наших провідних міністерств такий вже є. Тому я думаю, що при відповідному реформуванні законодавства про працю, яке нам вже проанонсували від Міністерства економіки, при тому, що на сьогоднішній день є така політика зменшення тиску на роботодавця в сенсі витрат на всі додаткові відпустки працівників, я думаю, що до цієї тези, да, щоб відпустка додаткова соціальна, яка надається працівникам, які мають дітей, була цільова і не переносилася у разі її невикористання, я думаю, що до цієї тези повернуться при реформуванні законодавства про працю. Що ми будемо мати в такому випадку? Ми будемо мати новий підхід, нове законодавство, але все, що було і належало, і належить нашим працівникам до моменту прийняття такого законодавства і набуття їм законної сили буде їм належати. Да? Тобто зворотньої сили законодавство не має, оскільки якщо це буде зворотня сила, вони будуть погіршувати становище працівників. Тому до прийняття нового законодавства, до його реформування нам треба належним чином а. Надавати ці відпустки, б.
належним чином їх обліковувати, щоб потім можна було їх компенсувати. А потім з набуття чинності нового законодавства, якщо воно все-таки буде реформовано, а я думаю, що буде, а саме з приводу ось цих відпусток також потім використовувати, да, з нового періоду це законодавство по-новому. Другий момент, про який я хотіла з вами сьогодні поговорити і сказати, що редакція, ну, в першу чергу в моїй особі, <laughs> да, тому що дівчата будуть в будь-якому сенсі наші головні редактори і журналу «Кадровик.ЮА», і системи «Кадри.ЮА» будуть схилятися, да, до моєї авторитетної позиції, я сподіваюся. Так ось, я хочу вам зараз розказати свою стратегію на ось це майбутнє, яке нас буде очікувати. Ви всі бачили анонс нового законодавства про працю. Про те, що будуть з січня починатися обговорення нового цього законодавства і далі його розроблення, ну, дороблення, скажімо так, і прийняття, і впровадження. Так ось, я подивилася, знаєте, навмисно в своїх записах на моїй безпосередній практиці це буде п'ятий законопроект, який ми будемо намагатися впровадити в нашому житті. Намагатися, тому що жоден проект, ми знаємо, не був прийнятий як остаточне законодавство. Кожен проект ми попередньо вивчали. Кожен проект не був потім прийнятий. Да, знання, глибоке знання цих проєктів, воно нам допомагало, коли ці проекти були, да, частково імплантовані в чинне законодавство. Але я вам чесно скажу, часу на їх вивчання, на вивчання проєктів саме з вашого боку, було також задіяно немало. Тому, ну, це моє рішення, моя стратегія. Ми з вами не будемо більше вивчати проекти. Да, ми будемо вас про них інформувати, що там такого нового або такого радикального в них буде прийнято. Ми будемо вас до них готувати, да, тобто давати інформацію, що треба зробити, що, можливо, якось треба підготуватися до цих проєктів. Але вивчати нове реформоване законодавство про працю ми будемо з моменту його прийняття. Для того, щоб бути впевненим, що це не буде черговий проект, який піде у кошик, бо його не приймуть внаслідок будь-яких причин. Да, зміниться склад Верховної Ради, не встигнуть прийняти, ще там щось, або будь-які інші причини, які вже були до того. Зазвичай, коли впроваджуються такі великі законопроекти і приймаються такі великі закони, є час від прийняття до набуття чинності. Да? Тобто дається час, ну, якщо аналізувати попередні законопроекти, в нас в різних законопроектах був різний час. Набував чинності через 3 місяці після прийняття такого нового трудового кодексу або нового проекту, після півроку. Да. Я вважаю, що і 3 місяці, і півроку – це достатній час для того, щоб опанувати будь-який з кодексів. Маю <laughs> певний досвід на інших кодексах, да, навіть, ну, розкажу вам <laughs> практику свого життя. Я державний іспит здавала за одним кодексом. Державний іспит був у червні, а прийшла на роботу і з 1 вересня набув чинності зовсім новий кодекс. Головне знати принципи. 3 місяців нам буде принаймні достатньо для його опрацювання. Якщо нам дадуть на набуття чинності півроку, взагалі, да, це можна зробити, скажімо так, навіть не в авральному режимі. Тому, да, з стратегії давайте приймемо її за основу. Вивчати будемо прийнятий закон. Інформування буде і відповідно до проекту також, тому що все одно цікаво, а що там такого нового і до чого нам слід готуватися. Так, я бачу запитання. Зараз працівник хоче використати відпустку на дітей за 2020-2021 рік. Чи можна її надати? <laughs> Цікаве питання, тому що тут має значення працівник, якої статі хоче використати таку відпустку і яка в нього категорія по відношенню до таких дітей. Зараз поясню. Дивіться, якщо ми говоримо про категорію, що відпустка надається одному з батьків, які мають двох дітей до 15 років, ага, бачу вже уточнення, але вже закінчу свою думку. Якщо ми говоримо про одного з батьків, які мають двох дітей до 15 років, то за 2020 рік такий працівник використовувати таку відпустку не може. Бо на той момент, на 2020 рік, така відпустка надавалася тільки жінці, яка має двох дітей до 15 років. А ось з якщо я не помиляюся, з 9 травня 2021 року має право і батько дітей, да, тобто один з батьків, тоді було можна. Ви уточнили, що це вдівець, тобто батько, який виховує, одинокий батько, який виховує дітей сам. Це одна підстава, і ця підстава була і в 2020 році, і в 2021 році, якщо я не помиляюся, трішечки раніше. До речі, дякую, що ви мені нагадали, це цікавий ще момент з приводу категорії працівників, яким надається така відпустка. Так ось те, що він вдівець, це буде раз підстава, а те, що в нього двоє діток до 15 років, це буде два підстави. Він має право відпустку за двома підставами і за 2020, 2021, ну і за наступні роки, поки дітям не виповниться 15, одному з дітей не виповниться 15 років, а коли виповниться 15 років, в нього ще до 18-ліття дітей, хоча б, да, принаймні молодшого з дітей, залишиться одна підстава як надання відпустки для одинокого батька. Дивіться, цікавинка в цих відпусткам працівникам, які мають дітей. Я вже сьогодні сказала, що вони були запроваджені, да, якщо не помиляюсь, 1998 року. Але за 2020 рік тільки одна підстава. Я ж не знаю, було в нього на 2020 рік двоє дітей до 15 років, і в якому році він став вдівцем. Ну, давайте повністю все тоді вже розбирати. Знаєте, це ось питання, що так. <laughs> Ми компенсуємо. Чи можна... Ага, зараз я подивлюся наступні моменти з приводу відпусток. В 19-му році вдівець. Чого тоді за 20-й рік тільки одна підстава? Якщо в нього було вже двоє дітей і він був вдівцем. Якщо в нього в 2020 році, якщо в нього в 2020 році була одна дитина, і мати дитини цієї померла, тоді це буде одна підстава. Якщо в нього було вже двоє дітей до 15 років, і мати да, хоча б однієї з цих дітей, не дай Боже, померла, було б дві підстави. Ви знаєте, чому я завжди кажу, що я не люблю консультувати в коментарях, тому що я з вас в цих коментарях витягую по слову. Будь ласка, шановні кадровики, навчіться ставити запитання повністю.
Скільки дітей, коли отримав статус вдівця, коли дітям було скільки-то років, і повністю все, щоб було повна картина, щоб можна було не уточнювати, уточнювати і уточнювати. Чи можна компенсувати мобілізованому у 2000... Чи можна компенсувати мобілізованому у лютому 2022 року відпустки за 2020, 2021, 2022 рік? Два рази ні, двічі ні. Він у вас був мобілізований тоді, в 2022 році. Тоді такої норми, яка є зараз, якою доповнено частину другою, доповнено статтю 83, в 2022 році її не існувала. Вона почала бути чинною з 24 грудня 2023 року. Це перше ні, і ви її застосовуєте до тих працівників, які призвані на військову службу і увільнені у зв'язку з цим, у зв'язку, да, з мобілізацією після набуття цією нормою чинності. Це раз. Друге, пані Світлано, ви читаєте уважно статтю 83, і там зазначено про терміни подання заяви працівником про виплату компенсацій таких відпусток. Да? Термін має бути не пізніше місяця, в якому такого працівника мобілізовано. Це другий момент. І третій момент, але друге ні. Як ви будете мобілізованому працівнику, якщо це чоловік, ну я так розумію, що це чоловік, компенсувати за 2020 рік відпустку? Ну, я так думаю, що ви питаєте мене про відпустку додаткову соціальну працівникам, які мають дітей, бо я за неї зараз розказувала. Хоча з вашого запитання, знов-таки, я можу тільки здогадуватися. Так ось, стосовно теми сьогоднішнього ефіру, якщо ми говоримо про додаткову соціальну відпустку, як ви її можете компенсувати за 2020 рік, якщо чоловік, який має двох дітей, за цей період ще на таку відпустку право не мав?
Якщо він там вдівець і в нього є інші підстави для отримання такої відпустки, да, можливо, він там опікун чи піклувальник, чи один з прийомних батьків, ну, то треба далі розбиратися. Я вам ще раз кажу, хочете отримати, ось чесне слово, заведу правило, хочете отримати відповідь на запитання, поставте запитання так, щоб я не задавала, як на допиті, вам усякі уточнюючі запитання. Ви знаєте, я після таких запитань виглядаю як трішечки неадекватний експерт, да? І ви потім ображаєтесь. А чого це ви відповідаєте запитанням на запитання? А я кожного разу уточнюю, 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 бо це все має значення. Тому, дякую, я з вами згодна, мобілізований не згоден. Це його проблема. Є законодавство, є чинність законодавства. Він може бути незгодний. Всі незгодні йдуть до держпраці або до суду. І хай буде незгодний. Це законодавство і це право. Да, він був мобілізований ось тоді. Тоді таке право не діяло. Так він може у вас бути незгодний з тим, що середній заробіток йому не зберігається з 19 липня, бо він пішов ще 19 липня 2022 року, бо він пішов служити, да, ще в лютому 2022 і тоді зберігався. Ну, законодавство, воно, як каже наш редактор сторінки кадровики, сухе і трішечки підсліпкувати. Да, воно не каже згоден, не згоден, воно каже, ось таке прийняли, виконуй, не згоден, оспорь. Тому, да, треба це враховувати. Який розрахунковий період брати для такої відпустки? До бухгалтерів я в розрахунки за період відпустки не влізаю, так само, як і не беру до обговорювання бухгалтерські питання. Це суто бухгалтерське питання, моя сфера застосування законодавства про працю без прив'язки до розрахунків. Тому не відповім вам на це. Що я не бачу, в мене повільний і нечесне часто законодавство. Ну ось таке законодавство, я ж кажу. Є кілька варіантів його змінювати, але це робити ніхто не хоче, бо або нас не почують, або ще щось, або це важко, або це не змінити, і з цим важко воювати, і так далі. Ну, я маю на увазі законодавством. Пишіть своє, пропонуйте своє. Ви обирали так само різноманітних, да, там, представників. У вас є дуже крутий інструмент, у вас у багатьох є профспілки. Дійте через профспілки, давайте змінювати щось разом.
Я теж дуже часто, да, мені не подобаються деякі моменти законодавства, в тому числі ґрунтуючись на практиці спілкування, не просто на особисті, а на практиці спілкування саме з вами. І я викладаю свої пропозиції або запитую, да, їх в багатьох випадках не чують або чують дуже-дуже пізно. Що я можу зробити? Можу тільки, у нас з вами у всіх є, як вам сказати, два варіанти дії. Робити далі, намагатися щось змінити далі, і не робити нічого. Я обираю робити далі. Розказувати, намагатися мінімізувати всілякі ризики для вас, як для працівника, як для роботодавця, для того, щоб можна було, ну, принаймні, в цій країні <laughs> доречно жити. Ну, така справа, таке в мене ставлення до нашого законодавства, і я вважаю, що все одно треба щось робити. Ще запитання є? Що? Ну і що це? Що це? Я не вимкнула ефір. Що? І в ефір ти вже хочеш? Ну, що сказати, здійснилася мрія нашого <laughs> редактора сторінки КАДРОВИК.ЮА. Вона дуже давно хотіла Рея в ефір на кадрову каву. Ти задоволена? Рей виліз. <laughs> Якщо запитань більш немає, то зустрінемося на наступному тижні. І на кадровій каві також. Дякую всім за увагу і до побачення.